Сідати за кермо у 16. Українцям пропонують у ранньому віці ставати водіями. Відповідний законопроєкт поки що тільки зареєстрували у Верховній Раді депутати. Але, як виявилося, таких змін чекає немало підлітків.
Мрія дитинства — купити собі машину і почати їздити.
А ти вже десь вчишся кермувати?
Ну, і тато щось трохи давав на автоматі їздити. Ну, так само і на цих от, на ручному так само пробував.
І де тобі більше вдається?
Ну, звичайно, легше на автоматі.
А чому на автоматі? Що там спрощує?
То там просто дві педалі, не треба сцеплення вжимати, переключати. Там просто газ, тормоз.
Згідно з документом, пропонують дозволити кермувати авто з коробкою автомат у 16 років, а з ручною – у 17.
Різко позитивно, дуже. Тому що я думаю, що на даний момент хлопці стають серйознішими і що можна їм права давати раніше. Було б добре.
А як батьки ваші ставляться до такого, як думаєте?
Ну, то більш-менш позитивно.
Вчився на татовій машині.
А як довго вже вчитеся?
Ну, роки два, певно.
Наразі ж законодавство передбачає для 16-річних українців лише право кермувати мотоциклами, розповідають в сервісному центрі МВС.
З 16-річного віку дозволяється керувати мототранспортним засобом категорії А, тобто це мотоцикли. Особи можуть вступити до навчального закладу на дану категорію з 15-річного віку. Лише одна вимога: на момент закінчення навчання даній особі має вже виповнитися 16 років.
Отримати ж водійське посвідчення, а відповідно і право кермувати авто, зараз українці можуть з 18 років. Для цього попередньо обов'язковим є навчання в автошколі. Система працює так, що навіть при великому бажанні раніше піти в автошколу навчатися неможливо.
На час закінчення автошколи особі повинно виповнитись 18. В комп'ютер ми вносимо всі дані про особу: паспорт, код, медичну довідку і витяг про прописку. Соответственно, ці дані вносяться в комп'ютер, і комп'ютер висвічує, що особа зареєстрована чи не зареєстрована.
В більшості автошкіл програми навчання короткі – до місяця теорії і ще 2 місяці практичних занять. Втім, можлива система занять, яку розраховують на 2 роки, і в такому випадку можна починати навчатися з 16.
Але все одно на час закінчення їм видається свідоцтво про закінчення, на права мають право здавати в 18 років. На даний час ми таке не практикуємо. Нам Дуже багато у нас дуже багатий наплив людей. Просто для цього у нас нема місця, нема майстрів, нема викладачів, не вистачає.
Тому неповнолітні навчаються їздити самостійно з татом чи дідом. Кажуть, кермують обережно і на дорогах, де немає великого трафіку.
Мій дідусь і мій тато навчають мене, я їжджу по селі, вони мене навчають їздити. І, ну, мені виходить, і тому я вважаю, що ну, є багато людей, які хочуть їздити з 16. Я вважаю, що якщо можна ввести цей закон, то потрібно попробувати. Десь 4-3.
Наскільки вміло ви б не кермували, зараз їзда до 18 років вважається незаконною. І якщо вас зупинять поліцейські, отримаєте штраф.
Частина 2 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає у нас покарання за керування транспортним засобом особою, яка не має посвідчення водія. Штраф передбачений за цією статтею 3400 гривень. Від початку року вже були такі прецеденти, 18 випадків зафіксовано, коли особа керувала транспортним засобом, не досягнувши віку навіть, так, відповідно, щоб отримати посвідчення водія. І патрульні вносили матеріали відповідні і направляли справу до суду.
Окрім дітей, до відповідальності можуть притягнути і їхніх батьків.
Це їхній, в першу чергу, обов'язок дбати про безпеку своїх дітей. Водій – це не лише особа, яка сіла за кермо і керує транспортним засобом. Це певні навики, це певні вміння, певний досвід. Знову ж таки, ця особа має отримати посвідчення водія, пройти навчання кваліфіковано. І батьки зобов'язані вжити заходів для того, щоб їх діти не наражали на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху.
В проекті закону, який може дозволити кермувати автівкою підліткам, йдеться не про навчання в автошколах чи іспит в МРЕО. Там пропонують, цитата, поширити право на керування транспортними засобами категорії «Б» також і на осіб, які досягли 16-річного віку за письмовою нотаріальною посвідченою згодою батьків. Наразі проект на розгляді, і щоб він запрацював, треба ще голосування у Верховній Раді.